П'ять неочевидних переваг крісла з низькою посадкою. По-перше, воно компактно складається, і ви можете легко його або взяти з собою, або багато їх накидати в багажник авто. По-друге, коли ми сідаємо в таке крісло, ми можемо витягнути ноги, і це буде поза для чилінгу, релаксу, досить довго і комфортно можна сидіти. Також нам не потрібно повноцінний високий стіл. Ми можемо скористатись розкладним туристичним столиком, наприклад, як цей висотою сорок сантиметрів, і нам буде за ним дуже комфортно. Також, якщо йде дощ або по якійсь причині ви вирішили посидіти під тентом, ви можете сісти в тамбур палатки, і нам тоді не потрібна додаткова висота. Ми можемо сидіти в самому звичайному тамбурі. І п'яте, коли ми сидимо низько, у нас низько центр тяжіння, крісло стає дуже стабільним. До речі, стабільності додають ті чотири насадки пластикові. Крісло не хитається і ви можете сидіти на любій поверхні. Висота спинки шістдесят два сантиметри, висота сідушки двадцять дев'ять сантиметрів, глибина сидіння сорок сантиметрів, ширина сидіння сорок вісім сантиметрів, разом з підлокотниками п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це цілком комфортно для дорослої людини. Навантаження витримує сто двадцять кілограмів. Тут надійна сталева рама, дуже приємна на дотик тканина з водовідштовхуючим покриттям. Вона надійна, не порветься. Ну і такі невеличкі є підлокітнички з натурального дерева, добре оброблені, що також дуже приємно. Крісло є в двох кольорах: олива та чорний. І позаду у нас є сіточка, така кишенька, куди ви можете покласти якісь свої речі. Дуже швидко і дуже легко пакується, його вага три і чотири кілограма. Але це за рахунок якісної товстенької стальної трубки. Переносити досить легко. Кожна одиниця продукції запакована в окрему картонну коробку і готова для перевезення поштовими операторами. Її вага грос чотири кілограма і об'ємна вага менше десяти кілограмів. Тобто доставка буде швидка і оптимальна.